Ми всі тут живемо, працюємо на Донеччині, і зараз ми переживаємо, ну, складні часи. З початку повномасштабного вторгнення е, у нас зведення кожного дня, наші поліцейські зведення мають руйнування наших домівок, руйнування багатоквартирних домівок, приватного сектору, руйнування цивільної інфраструктури, травмування людей. І найстрашні, най, найстрашніше – це загибель, і загибель дорослих, і загибель дітей. Поліція з самого початку працює в надскладному режимі, в посиленому режимі. Ми займаємося і евакуацією, ми рятуємо наших людей, ми документуємо наслідки обстрілів. Ми робимо все для того, щоб наші громадяни, як, наскільки це можливо, відчували себе в безпеці. Але сьогодні наш такий брифінг буде присвячений темі шахрайств, бо дійсно наші громадяни і страждають і від цього. Це зараз проблема не тільки на Донеччині, це зараз проблема по всій Україні, тому керівництво Національної поліції, Міністерство внутрішніх справ розпочали цю таку широку інформаційну кампанію для того, щоб люди знали, чого не можна робити, які дані не можна пересилати. Сьогодні ми обсудимо коротко, що таке шахрайство, які бувають види шахрайств, які у нас на Донеччині саме найрозповсюдженіші види, тобто на що слід звернути увагу.
Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Почнемо з того, що таке шахрайство. Шахрайство – це правопорушення, пов'язане із заволодінням чужим майном або набуття права на майно шляхом обману або зловживання довірою. На Донеччині з початку року зареєстровано триста вісімдесят сім кримінальних правопорушень, пов'язаних з шахрайствами. Попри бойові дії, було розкрите кожне п'яте шахрайство. Хочу зауважити, що дві третини шахрайств вчинені з використанням інтернету, банківських електронних платежів. Розповсюдженими схемами являються це дзвінки під виглядом працівника банку, продаж товарів <clears throat> або надання послуг через інтернет, фішингові сайти або фішингові посилання. Що стосується проблематики з розкриття шахрайств. Почнемо з того, коли людина звертається в поліцію, то поліція йде в суд для отримання дозволу на, на розкриття персональних даних та банківської таємниці. Це стосується не тільки потерпілого, а й картки, на яку було переведено кошти.
Часто кошти йдуть не тільки на одну карту, а з картки на картку, далі на електронний гаманець, навіть на поповнення мобільного рахунку, звідти опять на картку. Все це обумовлено тим, що слідчому потрібно йти в суд, отримувати ухвалу, ухвала направляється в банківську установу, потім проводяться процесуальні дії з вилучення інформації і так по кожному факту перерахунку коштів. Найпоширеніша схема – це дзвінки під виглядом працівника банку. До речі, в березні було затримано мешканця Покровського району, двадцятидев'ятирічного, раніше засудженого, який діяв саме за цією схемою. Він телефонував громадянам. Спочатку ніяких питань від нього не було, які б могли виразити до нього недовіру. Він свою майбутню, майбутню жертву називав за ім'ям, потім казав, що необхідно з'явитись за місцем мешкання до ближайшого відділення банку для уточнення даних. При цьому надсилав ес ем ес з кодом. Якщо майбутня жертва вагалася називати цей код чи не називати, він наказував психологічний тиск на нього, вказував, що потрібно буде з'явитись в місто Київ, головний офіс, де тільки там розблокують картку. Насправді в ес ем ес був код для збросу пароля в Приват двадцять чотири. Таким чином було задокументовано двадцять три шахрайства. Наразі слідчі дії тривають.
От звернутися до всіх, хто нас буде слухати, якщо вам дзвонять е, будь-які особи і просять вас надати е, пароль, е, логін в Приват двадцять чотири або в Ощад двадцять чотири, якісь будь-які персональні дані, ви можете навіть не розмовляти далі. Це шахраї. Жоден працівник банку будь-якого ніколи не буде дзвонити і просити такі дані. Це в них навіть по заходам їхнього протокольному неможливо. Тому якщо вам дзвонять і щось намагаються е, е, вимагати, ви відразу кидаєте слухавку і відразу телефонуєте на гарячу лінію свого банку або відразу в поліцію. Оце буде найкращі е, е, ваші дії в цьому випадку.
Купуєте через інтернет? Продавець може бути шахраєм. Обирайте після плату. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Зараз велика хвиля фішингових шахраїв. Використовують вони соціальні мережі, торгівельні площадки та інші методи комунікації населення, також і меседжери, там Telegram, Viber і інші. Під виглядом розміщення товару неіснуючого. Вони е, пропонують особам, потенційним покупцям, по акцизній пропозиції в п'ятдесят відсотків від е, самого вартості товару придбати даний товар, після чого особа перераховує свої кошти зловмиснику, і шахрай зникає, повністю блокує всі засоби зв'язку з потенційним покупцем чи вже з потерпілим, і ці гроші вже переводять на інші рахунки. Використовують вони зараз о ел ікс, це сайт оголошень, найрозповсюдженіший в Україні. Створюють вони оголошення зараз актуальне про військову амуніцію, автомобільні запчастини, і вони безпосередньо зорієнтовані на волонтерів та військових. Да, і нещодавно працівниками кіберполіції викрито групу зловмисників, які у соціальній мережі продавали військову амуніцію, а саме в соціальній мережі Instagram. Продавали через відомі бренди, вони використовували уже створені магазини, існуючі магазини, які реально викладають свій, ну, товар на продаж. І потерпілі зверталися в коментарі під різними оголошеннями про ціну. І шахраї моніторили повністю, коли була викладена даний коментар, і як перші реагували на звернення громадян і писали про акці-, ну, акційну пропозицію, там п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків предоплати. І ну, на цьому я хочу зазначити, що ні в якому разі а, не реагувати на листування з невідомими особами, які можуть представлятися з інших сторінок в соціальних мережах, як а, цей магазин, а, в якому ви можете потенційно а, ну, замовляти товар, а тільки безпосередньо спілкуватися в самому чаті уже створеного магазину. Якщо це якийсь бутік, то в цьому бутіку і ведіть повністю розмову. Ні в які месенджери переходити не треба, ні по яким ссылкам переходити не треба, тому що дані ссылки можуть бути також е, створені для, е, це вже інший спосіб фішингу, це створення е, фішингових сайтів, неіснуючих сайтів, в яких в адресі посилань можуть відрізнятися від актуального адресу, наприклад, той же Instagram беремо, подвоєні символи, Instagram з двома, з двома М в кінці, чи е, зайвим, зайвим символом там крапки, коми, інші символи, які можуть бути е, Відрізнятися від оригінального адресу. Створюються вони для повністю викрадення всіх даних особи, банківських актуальних даних, паролі, сі ві ві-коди, номера банківських карток для входу вже в онлайн-банкінг і створення кредитних договорів, тим самим е, вводять е, особу в боргову залежність від банку, хоча особа ніякого е, відношення до цих кредитних договорів не має. І е, списують всі кошти, які були на актуальних рахунках потерпілих. Тому зазначу, що ні в якому разі, ні по яким посиланням, ні на які сайти, також це і в о ел ікс е, дуже розповсюджені, що вони створюють е, так звані накладні, після чого особа пере, е, сплачує і вводить свої реквізити, і шахраї повністю беруть, крім цього, передоплату і дані е, самої особи. І хочу зазначити, що крім шахраїв, даним способом викрадення особистих даних користуються і наші вороги. Тому на всіх соціальних мережах, крім шахраїв, працюють і окупанти, і котрі можуть збирати про вас дані особисті і інші дані, які можуть якось вплинути на інформаційну війну в нашій країні. Ну і на цьому, як зазначив мій колега, з приводу дзвінків, вони використовують, крім фішингу, і телефонні дзвінки, тому це можуть бути комбінації фішингових атак. Це все є фішинг, який загрожує кібергігієні. Ну і з приводу кібергігієни це завжди перевіряти, куди ви переходите, кому перераховуєте гроші, з якою метою ви перераховуєте гроші. І ні в якому разі ні, ніякий працівник також і в Телеграмі, і в інших меседжерах не буде у вас, як уже зазначалося, просити якісь особисті пін-коди, паролі та інші відомості, які е, можуть надати зловмиснику вхід до ваших особистих кабінетів. З приводу е, сі ві ві-кода. Е, деякі громадяни е, необережно ставляться до своїх карток і можуть надавати без, е, ну, в прямому спілкуванні свою картку, і після чого зловмисник фотографує з різних сторін, чи е, безпосередньо надавати в чатах сі ві ві-код і всі дані картки. Ні в якому разі це не робити. Це теж аспект кібергігієни. І якщо е, вже вам зателефонував співробітник там банку чи щось і зазначив, що хоче дізнатися якісь такі дані з паролями, завжди кладіть слухавку і звертайтеся на гарячу лінію банку, свого банку, який вас обслуговує.
І це буде самий впливовіший метод кібергігієни. Е, Ви завжди будете захищені тим, що ви напряму можете звернутися. Зараз в вільному доступі, навіть якщо немає грошей на рахунку, ти можеш звернутися і через Wi-Fi, і різними способами до банку, до поліції, і вам завжди допоможуть. В поліції сто відсотків вам допоможуть і розберуть ваші питання, і все можливе, всі умови створять для того, щоб повернути ваші гроші.
Зараз от скажу, у нас станом на зараз в поліції Донецької області вже повідомили про підозру шахраям, це шістдесят дев'ять кримінальних проваджень таких, з яких і із них вже п'ятдесят два кримінальних провадження це спрямовано до суду. І ще в провадженні, там де тривають от слідчі дії, ще знаходиться близько ста п'ятдесяти таких проваджень.
Маєте один пароль для різних сайтів і мереж? Шахраї можуть зламати вас. Використовуйте різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.